Є наступний момент взагалі, що і Ісус, і пророки, і Іван Хреститель, найбільший пророк, і апостоли, і сам Бог, і Дух Святий, вони зустрічалися з військовими, і описані всі ці ситуації. І не говорилося, що військові, ви повинні перестати бути військовими, інакше ми з вами не розмовлятимемо. Виходить, за логікою, якщо не можна використовувати цю силу, зупиняти злочини, зупиняти зло, тоді наша проповідь має бути така. Не покайся і віруй в Ісуса. А якщо ти носиш там зброю взагалі, якщо ти військовий, або якщо ти там поліцейський, або якщо ти взагалі силова структура, то все, ти тоді йдеш до пекла, грубо кажучи. Це не Євангеліє, Ісус так не проповідував. Тобто спеціально описані всі ці ситуації. І один із перших язичників Корнилій, який покаявся, який навернувся до Бога, до якого апостол Петро прийшов, Бог послав його, Дух Святий його туди привів справді, і врятувався цей чоловік та інші військові, які були з Ісусом зустрічалися. Нікому не було сказано, що ви маєте це залишити. Але що навіть Іван Хреститель говорив, коли воїни приходили до нього, він каже, ви повинні за совістю та за честю жити. Ви не повинні бути мародерами і ви не повинні гвалтувати людей, просто грабувати, використовувати людей. Ви повинні за честю, за совістю чинити.